Глибині 30 см від поверхні знайшли оголене тіло дівчинки. З особистих речей на ній були лише золоті сережки, взуття та гумовий браслет на руці. На ногах були залишки скотчу, на голові поліетиленового пакету. На підлозі, стінах, шторах, на вмивальнику та пральній машині були вилучені сліди крові. Оскільки на тілі дівчинки знайшли рани від гострого предмету, правоохоронці вилучили 3 шила, 14 ножів та всі ножиці, які були в будинку, тому що це було потенційним знаряддям вбивства. Суд визнав Миколу Тарасова винним у вбивстві Дарини Лук'яненко та призначив покарання у вигляді 15 років позбавлення волі.
Это просто мое слово, я поставлю точку. Не кто-то, а я поставлю точку.
Микола відбував покарання у Херсонській колонії. Однак колонія була деякий час під окупацією, і Тарасову вдалося втекти. Зараз його місцезнаходження невідомо.